Ця історія з Ізраїлю облетіла увесь світ. Це звучить дико, але батько плакав від щастя і зітхнув із полегшенням, коли дізнався, що його донька мертва, а не потрапила у полон до ХАМАСу. Але сталося диво, і малеча повернулася додому живою. Про неймовірну історію порятунку та що восьмирічній Емілі довелося пережити в полоні, розповім вже за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ви точно пам'ятаєте цю дівчинку, восьмирічна Емілі з Ізраїлю. Всі думали, що її вбили терористи з сектору Гази. В поселення Бері маленька Емілі пішла у ніч проти 7 жовтня, саме в ту пекельну ніч, коли бойовики ХАМАСу готувалися вбивати. Це було курортне місце неподалік Мертвого моря. Туди з'їжджалися туристи і брали від життя все місцеві. Єдине, що не дозволяло цьому кібуцу бути ідеальним – близькість до сектору Гази та періодичні обстріли. Саме цей кібуц і постраждав від хамасівців чи не найбільше. Понад 100 жителів бойовики просто без розбору розстріляли. Частину захопили у полон. Ті, що вижили, розповідали про знущання, які, здавалося б, можуть бути лише у фільмах жахів. Бойовики підпалювали будинки і чекали, коли люди почнуть вибігати на двір, а вже там їх безжалісно вбивали. Вони грабували та знищували все, що могли. До таких звірств не був готовий ніхто, а до обстрілів звикли, тож сховатися завжди було де. Тому батько не хвилювався за доньку та вже за кілька годин сильно пожалкував, що відпустив Емілі до подружки.
Потім я почув постріли, і було вже занадто пізно. Якби я знав, можливо, я б побіг і забрав би її подругу, матір подруги та привів би до себе. Але коли я зрозумів, що відбувається, було вже занадто пізно.
2 доби Том нічого не знав про доньку, але й вдіяти нічого не міг. Кібуц, де він проживав, швидко захопили терористи і вибратися за межі поселення живим шансів майже не було. Чоловік уточнив, доньку виховував сам, матір дівчинки померла від раку, тож він думав про те, аби не залишити дитину сиротою.
Мені потрібно було думати про Емілі, вона вже втратила матір. Я не міг ризикувати собою, щоб вона втратила ще й батька.
Але Том вже розумів, варіанти два: або Емілі вже мертва, або у полоні у бойовиків ХАМАСу. І, як виявилося, перший варіант для нього був не найстрашнішим. Тож, коли на порозі з'явилося кілька людей, чоловік зрозумів, з якими новинами до нього прийшли. Реакція чоловіка на новину про смерть доньки тоді шокувала увесь світ.
I went, "Yes," and smiled.
Коли він дізнався, що доньки більше немає в живих, зітхнув із полегшенням, а смерть своєї восьмирічної Емілі назвав благословенням. Світ вже згодом зрозумів, чому саме такою була реакція.
Вона була мертва. Я знав, що вона була не одна, вона не була в секторі Гази, вона не була в темній кімнаті, заповненій величезною кількістю людей, які штовхають один одного. Якщо ви знаєте що-небудь, що роблять із людьми в Газі, Те, як там поводяться з людьми, у них немає ні їжі, ні води. Вони в темних кімнатах і перебувають у жаху щохвилини кожного дня, і так може тривати місяцями або навіть довгі роки. Так що смерть була благословенням, абсолютним благословенням.
Кілька тижнів Том оплакував дочку, але 31 жовтня військові повідомили новину і виявилося, що те, чого Том боявся найбільше – правда. Маленька Емілі таки потрапила у полон до ХАМАСу. Про це на початку листопада повідомила старша зведена сестра дівчинки Наталі. Нам сказали, що її вбили. У нас була жалоба. Потім 31 жовтня нам сказали, що дуже ймовірно її викрали. Разом з Емілі у полон ХАМАСу потрапила її подруга та її мати, у яких дівчинка залишилася тієї страшної ночі. Їх спочатку теж оголосили загиблими, але згодом оновили дані. Можна лише припустити, що Емілі врятувало те, що вона має ірландське громадянство, і влада Ірландії пообіцяла зробити все можливе, щоб допомогти цій сім'ї. Поки тривали пошуки, Наталі в прямому ефірі звернулася до своєї маленької сестри та інших заручників. Я хочу вам сказати, що ми робимо все, щоб ви повернулися додому. Ми знаємо, що ви в заручниках. Ми дуже тебе любимо і сумуємо за тобою. І ось днями стало відомо, що під час чотириденного перемир'я її внесли до списку на обмін. І ось вона повернулася до близьких, старшої зведеної сестри та свого батька. Ці кадри не залишають байдужим нікого. У полоні дівчинка провела рівно 50 днів. Її зустріла там своє дев'ятиріччя. Нині 63-річний Том обіцяє зробити найграндіознішу вечірку на честь повернення своєї дочки додому. Він особисто зустрічав доньку у суботу пізно вночі разом із її зведеною сестрою. Рідні кажуть, Емілі сильно схудла і вимотана, але головне – вона жива.
Ми повернули Емілі з рук терористів Гази. Вона сильно схудла на обличчі та тілі, але загалом почувається краще, ніж ми очікували. Ми все ще боремося. Зараз ми в лікарні піклуємося про Емілі та хочемо подякувати всім, хто допомагав нам і підтримував усі ці 50 днів.
Що маленькій Емілі довелося пережити в полоні, можна тільки здогадуватися. Як з'ясувалося згодом, дівчинка входила до числа 13 ізраїльтян і 4 громадян Таїланду, яких Ізраїль обміняв на 39 палестинських в'язнів. З цієї нагоди голова уряду Ірландії Лео Варадкар опублікував пост, у якому заявив, що Емілі загубилася і знайшлася.
Безневинну дівчину, яку було втрачено, тепер знайдено і повернуто. І наша країна зітхнула з величезним полегшенням.
Але такі слова розлютили міністра закордонних справ Ізраїлю Елі Коена. Він назвав ці висловлювання аморальними.
Пане прем'єр-міністре, схоже, ви втратили свій моральний компас і потребуєте перевірки реальності. Емілі Хенд не загубилася, її вкрала терористична організація.
Та як би там не було, головне, що дівчинка жива і вже поруч зі своїми рідними. А я пропоную написати у коментарях побажання маленькій Емілі та ваші думки після почутої історії. Бережіть себе, побачимось.